Цієї точки зору, а до вашої уваги повтори. Повтори найцікавіших та найнебезпечніших епізодів. Один з них, зрештою, привів до взяття воріт Віталія Рева. Тут Валізар Дімітров бездоганно розібрався в ситуації. Двічі він спрямував м'яч на малійця, і одного разу таки ця передача пройшла. Так можна казати про те, що десь підщастило Траоре, але, зрештою, ми знаємо, кому посміхається доля. Так? І ось ще один пас Валізара Дімітрова. М'яко на дальню стійку Рева опинився ні з чим, і Драман Траоре протиснув, продавив, прочавив свого опонента, яким виявився Романчук. Таким чином він зробив рахунок 2-0 на користь своєї команди. Беззаперечна і впевнена перемога «Металурга», а я знаю, що Володимир Кобельков вже готовий поспілкуватися з кимось з безпосередніх учасників подій. Друзі, не варто вішати усіх собак на Юрія Бакалова. Він робить з команди колектив. До вашої уваги статистика сьогоднішнього поєдинку. Вона на користь «Металурга». Щоправда, за ударами, бачите, зрівнялася після другого тайму обидві команди. Для вас працювали коментатори Володимир Кобельков та Олег Шмідт. На все добре і шануйтеся.